56 ознака. Подих благого вітру. У довгому хадісі Наваса ібн Саммана, який повідав історію про прихід лжемісії та сходження Іси ібн Мар'ям, повідомляється, що посланець Аллаха, да благословить його Аллах та вітає, сказав: Аллах зішле благий вітер, який буде хапати людей під пахвами і забере з собою душі всіх правовірних і всіх мусульман. Залишаться тільки найгірші люди, які будуть збуджені, ніби віслюки, при них і настане судний час. А в довгому хадісі Абдуллаха ібн Амра йдеться, що посланець Аллаха, та благословить його Аллах та вітає, сказав: потім Аллах відправить Ісу ібн Мар'ям, який дуже схожий на Урву ібн Масуда. Він буде переслідувати вже Месію і покінчить з ним. Наступні 7 років люди проживуть так, що зовсім не будуть ворогувати один з одним. Потім Аллах відправить прохолодний вітер, що прийде з боку Шаму, і на землі не залишиться жодної живої людини, чиєму серці буде хоча б крихта добра або віри. Потім Аллах відправить прохолодний вітер, що прийде з боку Шаму, і на землі не залишиться жодної живої людини, в чиєму серці буде хоча б крихта добра або віри. Навіть якщо людина залізе всередину гори, цей вітер проникне туди, щоб забрати її душу. Абу Хурейра розповідав, що посланець Аллаха, да благословить його Аллах та вітає, сказав: Аллах пошле вітер з Ємену, який буде ніжніше за шовк. Він не залишить на землі жодної живої людини, у чиєму серці буде хоча б крупиця віри. Між останніми двома хадісами немає суперечностей. По-перше, можливе існування двох вітрів, один здійматиметься з Шаму, а інший з Ємену. По-друге, може бути, що цей вітер виникне в одній із двох областей, потім сягне іншої області і вже звідти пошириться по всьому світу.